Добрий ранок, дівчата. Починає розквітати морозець малиновий. Кому потрібно, телефонуйте. І маємо мультифлору. Гарні кущі, жовта, оранжева з такою червоненькою серединкою. Красиві. Ось рожева, гарна. Це буде біла. І така бордова. Якась вона такого кольору, червоно-бордового. Також є багато ще, які не починають квітнути, але показують вже свої бутончики. Також є ось така красуня в нас. Такі кольори. Квітки гарні, <clears throat> крупні, красиві. Так. І тут також мультифлора, кулькові такі гарні, жовта, рання вже відквітає. Огромна квітка така, дуже красива. А ось ромашкова. Гарні, здоровезні кущі. Прямо здоровезні. Ось така. Рання біла відквітає. Троянди почали квітнути осінню. В'ючки троянди, великі двохрічні кущі. Вони огромні. І ще ось є отака ось.
Тоді йде рожева лапшичка і трояндочки, які гарні осінню розквітли. Також є великоквіткові. Це йдуть бігуді, на них кажуть. У них будуть крупні здорові квіти. Також між ними тут мікс посаджений. Мультифлора із бігудями. Цей рік вийшло так. Посадили трошки неудачно, але нічого. Ось на прикладі є бігудь біла квітка, вона така красивенна. І йдуть оці усі кулькові мультифлора. Ось є пуговка малинова, дуже гарна. Дівчата, звертайтеся, кому потрібно. Є кольори, але ще сама не знаю, які. Тому тільки починають бутони розпускатися. Квітів багато, різних розмірів. Є менші кущики, є більші. Троянди будуть на другий рік. Ось то.